В Мукачеві виділили понад один мільйон гривень на лікування жителів громади. Згідно з рішенням виконавчого комітету, допомогу отримають сорок осіб, які опинилися у важких життєвих обставинах. Кошти виділяють у рамках місцевої програми підтримки додаткового соціально-медичного захисту населення.
Затверджено чергове рішення виконавчого комітету, за рахунок якої сорок мешканців нашої територіальної громади отримують матеріальну допомогу для того, щоб покращити свій стан здоров'я. Мова йде про відшкодування дороговартісного лікування або придбання додаткових медичних засобів, які потрібні для лікування. Людей, які звертаються по цю допомогу, дуже є багато. Тому наша комісія прийняла рішення про часткове відшкодування цих коштів, оскільки в нас ну, є, наприклад, такі рішення, коли люди звертаються, їм потрібна операція на двісті тисяч, сто тисяч, відповідно, мешканців є кілька, а фінансування кошторисом обмежене тільки часткове. Тому ми прийняли рішення відшкодовувати якусь тільки частину, щоб чим більше мукачівців отримало цю допомогу.
Місто продовжує підтримувати і своїх спортсменів. Грошові премії в розмірі двадцять тисяч гривень отримають шестеро мукачівців, які здобули перемоги на чемпіонатах України.
Виносимо на затвердження список спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди. До списку увійшло чотири переможці чемпіонату України з комбат, самозахист і СО легкий контакт. Це Сікора Владислав, Максим Марина, Максим Олександр, Віктор Сергій. Переможець чемпіонату України з кіокушин кайкан карате Матьковський Катерина і переможець чемпіонату України з греко-римської боротьби Лях Іван. Прошу підтримати дане рішення і затвердити список цих шести спортсменів на нагородження.
Також погодили рішення про встановлення меморіальної дошки на честь сто п'ятнадцятої річниці від дня народження видатного лікаря Миколи Віттенбергера. Пам'ятний знак буде розміщений на фасаді будівлі міської поліклініки зі сторони вулиці, яка носить його ім'я. Окрім того, розглянули питання, що стосуються захисту прав дітей. Зокрема, восьми особам надали дозвіл на здійснення правочинів щодо нерухомого майна співвласниками або користувачами якого є діти.
Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на оформлення житлової власності на ім'я дітей та їх батьків, а також надається два дозволи на відчуження квартири, співвласниками якої є дитини, за умови попереднього оформлення у власність дітей частини житла і земельної ділянки.
Також заслухали інформацію про розпорядження міського голови. На постійному та довгостроковому контролі у виконавчих органах міської ради знаходиться чотирнадцять розпоряджень міського голови.